Повернути Крим Україні обіцяє чинний президент Петро Порошенко. В його передвиборчій програмі є наступні рядки.
Міжнародні санкції проти агресора надійно прив'язані до повної деокупації українського Донбасу та українського Криму. І всі наші громадяни та території мають повернутися під суверенітет України.
Однак, коли Крим перейде під контроль Києва, конкретики немає. У дві тисячі чотирнадцятому Порошенко обіцяв жити по-новому, і це життя мало повернути Крим Україні.
Ми забезпечимо те, щоб вони хотіли повернутися. Для цього нам потрібно жити по-новому, жити краще, жити так, щоб вони заздрили нам. По-хорошому, по-доброму. Що у нас є європейська інтеграція, що у нас є безвізовий режим, що у нас є заробітна плата не гірша, а ціни набагато нижче, що у нас є свобода і демократія. І покажем, що ми браття козацького роду. Я обіцяв всім курсантам, які е, вийшли з Севастополя, що ми обов'язково разом з ними пройдемося урочистим маршем по, маршем по плацу українського Криму і українського Севастополя.
За п'ять років Порошенко вже не обіцяє кримчанам високих стандартів життя. У зверненні до Верховної Ради каже, що судитиметься з Росією за півострів.
Напад Росії почався зі спроби анексії Криму. Його поверненням вона має завершитися, включно з відшкодуванням завданих збитків та надання цього разу вже дієвих гарантій неповторення агресії. Боремося за це в міжнародних судах і, переконаний, переможемо.
Юлія Тимошенко у своїй передвиборчій програмі схему деокупації Криму виклала у двох пунктах.
Крим – це Україна. Звільнити Крим від російської окупації. Добиватися компенсації за завдані збитки Україні в Криму через міжнародні суди.
П'ять років тому Юлія Володимирівна обіцяла повернути Крим за лічені місяці, переконувала у телеефірах, що точно знає, що для цього потрібно робити.
Я можу також твердо сказати, що на посаді президента я знаю кожен крок, який треба зробити для того, щоб повернути Крим Україні. Я маю досить потужні зв'язки з лідерами світу. Я розумію, як провести переговори так, щоб фінансово-економічні санкції були посилені до такого рівня, щоб лічені місяці відділяли нас від повернення Криму.
За п'ять років цілі Тимошенко змінилися, вона закликає просто не забувати про Крим.
Ми повернемо Крим в переговорний процес і ми дамо, нікому не дамо забути, а ще гірше легалізувати Крим як не український. Крим буде повернуто. І повернуто буде трошки пізніше, ніж Донбас. Але ми не відмовимося, не відійдемо від цього і доб'ємося результату.
Анатолій Гриценко у своїй передвиборчій програмі кримчан називає нашими громадянами.
Не буде Україна поступатися правами на Крим в обмін на будь-які економічні поступки. У Криму наші громадяни – це наша земля, і Крим буде українським.
Українські військові могли захистити Крим. Про це Гриценко говорив в ефірі одного з телеканалів другого березня дві тисячі чотирнадцятого.
Немає ні в кого сумніву, що той батальйон морської піхоти, який сидить в бойових машинах, міг в пух і прах знищити ті всі КАМАЗи, які приїхали, і ті росіяни полетіли б разом з снайперами. От і всі вертольоти, які зараз незаконно сідають. Ну, очевидно, переносними зенітно-ракетними комплексами можна було познімати їх геть усі. Немає сумнівів. Іл сімдесят шість, які заходять на посадку нелегально, так само могли наші спецназовці і морські піхотинці познімати їх геть усі. Для цього є достатньо засобів навіть в Криму.
Деокупація Криму можлива тільки коли Путін втратить владу в Росії, вважає Гриценко.
Він повернеться. Треба ставити таку мету і досягати. Очевидно, це буде після Путіна.
Кандидат Валентин Наливайченко написав у своїй програмі, що Крим звільнить спеціальна міждержавна угода.
Маю чіткий покроковий план відновлення миру та деокупації частин Донецької та Луганської областей та Автономної Республіки Крим, який серед іншого передбачає укладення нової дієвої міжнародної угоди.
Під час анексії Наливайченко був головою ес бе у, тисяча триста його підлеглих у Криму перейшли на бік Росії. Наливайченко вмовляв силовиків залишатися вірними Україні у відеозверненнях у Ютубі.
Ми з вами працюємо далі. Я говорю з вами, прямо дивлячись в очі. Ми підтримуємо кожного з вас. Зарплата, сім'я, місце вашої роботи особисто перебуває під захистом всієї Служби безпеки.
Зараз кандидат Наливайченко каже, що має готовий проект деокупації півострова.
Я з міжнародними партнерами вже підготував нову дієву міжнародну угоду з деокупації і Автономної Республіки Крим, і тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. В складі міжнародної коаліції разом з нашими партнерами і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, і країни-члени Є С справді відстояти і добитися деокупації.
Олег Ляшко у своїй передвиборчій програмі про Крим не згадує. Під час анексії радикал ненадовго приїздив на півострів, але швидко залишив його через тиск і погрози з боку так званої самооборони Криму.
Я поїхав з Криму, але ми обов'язково в Крим повернемося. І Крим є, був і буде українським.
Про український Крим Ляшко регулярно розповідає з політичних трибун і на камеру в суперечках з російськими пропагандистами.
Путін сьогодні робить те саме, що робив Гітлер. Ви вбиваєте наших людей.
Крымчане захотели в родную гавань.
Кримчані не хотіли, ви їм допомогли, зелені чоловічки, ваші чепіги, які потім в Солсберзі травлять людей.
Крым тоже же крымчане.
Кримчани – це наші люди, і Крим повернеться. Так само, як Курили повернуться до Японії, отак Крим повернеться в Україну.
Володимир Зеленський запропонував своїм виборцям скласти його президентську програму, але поки що слова «Крим» у документі немає. Натомість йдеться про звільнення тимчасово окупованих територій.
Ми повинні вибороти мир для України. Перед гарантами Будапештського меморандуму і партнерами з Є С ми ставимо питання підтримки України у прагненні завершити війну, повернути тимчасово окуповані території і змусити агресора відшкодувати завдані збитки.
У березні дві тисячі чотирнадцятого Зеленський в телеефірі закликав не допустити кровопролиття в Криму і звертався до президента Росії.
Уважаемый Владимир Владимирович, не допустите со своей стороны даже намека на военный конфликт. Потому что Россия и Украина, мы действительно братские народы.
Зеленський і тепер виступає за мир. Кандидат у президенти закликає звільнити окуповані території, але не каже, як це зробити.
Я бы очень хотел. Первое, перестать стрелять. И в любом случае действовать надо, пока мы не вернем всю нашу территорию.
У передвиборчих програмах чотирнадцяти кандидатів у президенти із тридцяти дев'яти Крим не згадується. Ані слова про півострів і взагалі окуповані території, приміром, у програмах Юрія Бойка, Сергія Капліна і Олександра Вілкула. Більшість із кандидатів не мають детального плану повернення Криму.